Всім вітання! Пропонується на продаж ось такий автомобіль Volkswagen Golf 5 з 1.9 дизельним двигуном. Автомобіль 2008 року. Це авто мого товариша. Він є першим власником на Україні. З 2021 року він в його користуванні. Зараз я продемонструю показники товщиноміра. 137, 126, 133, деталь не фарбована, 113, 113, 105, це крило також не фарбовано. Ось по арочці рижиків взагалі ніяких немає. Ось тут проблематичне місце, також немає нічого такого критичного. Далі показую 129, 102. Це також деталь не фарбована. Ось так виглядає по салончику. Ось. Є 4 склопідйомники, є круїз-контроль, є кондиціонер. Також я покажу внутрішню частину. Показники товщиноміра 69, 78, 83. Також всередині нічого не фарбувалося. Далі дах показую. 131, також не фарбований. Ось ця дверка 127, 126. Ось так виглядає поріг, ще я покажу знизу. Взагалі по кузову з цієї сторони ніяких рижиків немає. Ось так в салончику виглядає. Також внутрішня частина з цієї сторони покажу. 101, 90, також не фарбовано. Далі ось заднє крило 122, також не фарбовано. Ось показую цю арку задню. Також рижиків немає. Авто на зимовій гумі, ще з непоганим протектором. Далі зверху дах 137, також не фарбовано. Так, ляда у нас фарбована. 183, 252, 334. Ну, косметичний підкрас був. Показую, що ось в цьому місці також немає рижиків. Ось так в салончику виглядає. Ну, авто сімейне. Звісно, що багажник використовується для сімейних цілей. Зараз я покажу, що є запасне повноцінне колесо. Секундочку. Ось. Є ключ, є домкрат. Ось так.
Далі показую показники товщиноміра, також не фарбовано. Це крило заднє також не фарбовано. 131, 115. Ось цю дверку я ще показую, 115. Не фарбовано, 119, не фарбовано, 101, не фарбовано. Ось так виглядає з цієї сторони по салончику. Покажу внутрішню частину. 85, 60, 82. Також з цієї сторони покажу. Ось також гума зимова. Ось так поріг виглядає. Далі дах 132, дверка 122, 130, 127. Ось так виглядає по салону з цієї сторони. Внутрішня частина 65, 54, 54. Ну і ще одне крило. Воно фарбоване, але чисто косметика. Ось показую. 147. Так, ось так показую арочку. Без рижиків. Ну і капот ще з цієї сторони 133. Ось так автомобіль виглядає по кузову. Зараз я заведу автомобіль і відкрию підкапотну частину автомобіля. Так. З півоберту автомобіль заводиться. Ось показую пробіг. Ніяких помилок немає. Зараз я відкрию капот, ще покажу по салончику. Ось так виглядає. Так, працює двигун. 1,9 турбодизельний двигун, саме надійний двигун. Працює ідеально. Покажу зараз охолоджуючу рідину. Ніяких масляних плям немає. Двигун взагалі гарно працює.
З-під щупа також немає ніякого димку, лише легкий пар, так як зараз мінусова погода. Ось такий автомобіль. Ой. Ось газую, ніякого диму взагалі немає.